Реєстрація на сервісі. Подача заявки на розгляд. Кожен мебляр ставить собі запитання, де та як знайти нових клієнтів, як ефективно рекламувати послуги, що робити, щоб покращити свій бізнес. Відповідь проста – Viyar Bazar. Це онлайн-сервіс, що об'єднує замовників, які шукають досвідченого мебляра, та спеціалістів, які надають ці професійні послуги. Як долучитися до спільноти майстрів, які вже успішно працюють із сервісом? Меблярів, зареєстрованих на сервісі, компанія VIYAR позиціонує як наших партнерів та перевірених спеціалістів. Саме тому ми маємо впевнитись, що надаємо доступ до Viyar Bazar кваліфікованим майстрам. Тож поговоримо детальніше про умови та способи реєстрації. Щоб зареєструватись на Viyar Bazar, зайдіть на сайт, натисніть кнопку «Увійти» та виберіть поле «Реєстрація». Обов'язково позначте, що ви виробник меблів, і заповніть усі дані. Коли ваш обліковий запис буде створений, перейдіть до розділу «Мої дані». Тут ви побачите анкету «Стати меблярем». Коли ви заповните анкету, вона надійде на розгляд керівництву. Відповідь щодо реєстрації ви отримуєте на вказану в анкеті електронну пошту протягом чотирнадцяти робочих днів. Усі поля в анкеті є обов'язковими до заповнення. У пункті «Посилання на портфоліо» ви можете додати посилання на будь-яку соцмережу, Google Диск або сайт, де є фото ваших робіт. Ця інформація не буде використана в публічному просторі, вона потрібна лише для внутрішньої перевірки. Наявність ФОП – це також обов'язкова умова реєстрації, але ви можете вказати інформацію про ТОВ у разі відсутності ФОПа. Реєструйтесь на Viyar Bazar, щоб працювати зручно і отримувати більше замовлень.